Вітаю! Переходимо до розбору розділу з методи... роботи з методичними матеріалами. Як завантажити P D F, презентації, відео та корисне посилання на е, сайт Google Sites, на платформі Google Sites. P D F-файли часто використовуються для надання документів, розкладів, планів, інструкцій. У Google Sites ви можете завантажувати P D F-файли та надавати доступ для їх перегляду чи завантаження. Дивіться, у нас тут є презентації, конспекти уроків. Так, тому можна буде окремо на ці сторін, на цих сторінках зробити. Я на одній сторінці на загальній покажу. Тому вставка. Що я хочу вставити? P D F наші файли. Так, для цього, для цього що я зроблю? Я зроблю диск, у нас вставка, диск, і виберу потрібний P D F-файл на своєму диску. Де у мене є тут створення? Classroom. Так, навчальний сайт. Ось навчальний сайт. Що у мене тут є? Ось у мене P D F є, підручничок. Ось. Дивіться, користувач може проглядати, якщо ну, коментувати ні, у нас перегляд іде. Так, поділитися. Тепер дивимось, що у нас? У нас в такому віконечку, якщо ми натиснемо, то цей файл відкриється, бачите, в новій вкладці повністю. Ось так буде він, цей підручник, підвантажуватись. Тут він у віконці ми можемо, знаючи, як у нас пропорції, які у нашого документа, ми можемо прямо весь документ, якщо нам дозволяє місце, вивести в цю сторіночку. Бачите, так, на сюди. Е, далі я можу якийсь закрити і там текстове поле, або зображення. Якщо текстове поле, а потім там підручник, наприклад. Підручник для другого класу. Підручник для другого класу можу, хай воно невелике буде. Тепер тягну за оцю штуку і можу спробувати, бачите, сюди перетягнути. Е, зроблю із звичайного тексту, наприклад, заголовок. Воно буде ширшим. Можу змінити, що жирність шрифту, колір і так далі. Сюди можу вниз додати ще якийсь текст або е, опис.
Далі, що у нас тут іде для цього всього розділу, там стиль і так далі. Тобто, що? Ми обираємо місце для нашого P D F-файла і для розташування, і вже дивимось, як нам що підходить, не підходить. Картинка, картинка, зображення, або, ну, текстове поле знову. Е- наприклад, там я вже такий текст, аби який беру. Хочу показати ще раз. Бачите ось ці цяточки на горі посередині? Я на них наводжу курсор, натискаю ліву клавішу миші і тоді тягну. І тоді, тоді воно, бачите, нижче перетягується. І тут вже можу потім розширити, якщо треба, адаптувати і так далі. Отут по лівому боку, тут посередині вирівнювання йде. І так далі. В залежності від того, як мені що треба. Можу ще щось додати, інше якесь поле. Можу зменшити, можу ось так пропорційно зменшити, так? Не такий величезний, просто він широкий був такий одразу. У мене я можу менше зробити. Тут вирівняти. Тобто це ваша фантазія. Ось таким чином ми під-, вставляємо P D F-файли. Аналогічно у нас функціонал йде для додавання Google презентацій. Для цього, по-перше, ми можемо або тут, бачите, знизу одразу презентація, або через диск поставити, без різниці, те ж саме. Презентації, ну там купа різних презентацій, нехай ось ця буде у нас. Додамо якусь рандомну. Ой, не ділитися, поділитися. Так, ось вона теж можна відкривати в нову, новій вкладці, воно відкриється. Можна збільшити цю презентацію, можна декілька презентацій, так, на одній сторінці. Одну, другу. Ой. Угу. Так, одна. Оце друга у нас буде. Так, поділитися. І я її сюди вправо можу перетягнути, трошки е, зменшивши, вирівнявши, щоб вони візуально однакового розміру були. І так, трошки, о, щоб кадр... відкадрувати. Так, є. Ось уже у нас презентації, потім вони будуть відкриватися. Тобто ми вставляємо Google презентацію, обираємо презентацію свого Google диска та завантажуємо, або завантажуємо його з іншого джерела. Вибираємо вигляд презентації, е- і потім що у нас відео наступне. Так, роздільник, наприклад, додам. І вставка, що відео може бути. YouTube, так.
Так, не знаю, що це, яке не буду. Тим більше, що тут немає переглядів. Тому будемо ось попередньо ось так, наприклад, шукати. Все прекрасно. Ось наше відео додаємо. Ось так. З однієї з лекцій. Можна декілька, можна одно, можна теж поряд розташувати текст і так далі. Далі, що ми ще можемо зробити? Додам ще одне відео. Так, копіювати. Так, раз, два. Не знаю, що це за відео, треба буде глянути. Так, додаю підтя... Ой, ні. Біля підручника мені не потрібно це відео. А я перетягнула вже, бачите, разом із заголовком і з текстом. Ось сюди все. Вчасно треба відпустити. Роздільник. Так, є. Текстовий у нас що формат там заголовок може бути, текстове поле. Дивіться, я його можу нагору ось сюди перетягнути. Там, наприклад, там відео презентації. Е, нехай воно посередині буде. Нехай це у мене буде теж заголовок. Ага, і велике, нічого зараз переробимо. І так далі. Там мої, або тему, або підпис можна до кожного додати. Е, тобто, ви розумієте, ми можемо навіть отак додати, і сюди замість картинки воно буде, там, бачите, додається. І тут одразу підписи будуть, і все інше. Наприклад, тут перше відео, тут буде друге, так. Текст. І тут буде у нас якийсь текст. Можемо прибрати його. Так само ми P D F-файл можемо от в ці блоки контенту, там, де оце зображення, на місце зображення ми можемо перетягувати наш контент інший. Ну, навіть блоками може зручніше, воно крас-, ну, ра-, красивіше буде, якось е- зрозуміліше для ока, і при різних пристроях з різним розміром екрану теж воно буде гарно посилатися. І у нас е- посиланнями, як ми можемо поділитися? Ми можемо е, вставити, наприклад, те ж саме там декілька картинок.
Ось це прибрати навіть. Я хочу, щоб у мене картинки були там посиланнями на щось. Тому я на підписи е, прибрала, вибрати зображення. Так, математика хай буде. Так, ма... А, Google зображення. Математика. І додаємо. Так, що у нас буде? Геометричні матеріали, наприклад, тут буде. Тут у мене буде вибрати зображення знову. Google зображення. Так, ось це додамо. Так, і так далі. Я зараз у якості посилання, посилання на відео, у вас можуть бути ваші якісь інші ресурси. Ми обираємо картинку або текст, натискаємо ось на, на ось цей значок, щоб вставити посилання. Вставляємо посилання. Воно нам навіть... Угу, та ні, це мені не треба. Е, відео. Не знаю, давайте. Що у нас? Угу. Наприклад, Mira крапка ком. Нехай буде на онлайн-дошку. Так. Угу. Попередній вигляд. Бачите, все одно, якщо ми на картинку додаємо, воно нам додає попередній вигляд посилання. Показати зображення ні, назву ні, опис ні. Готово, все. Ага. Воно в якості опису ось цю додає картинку, а вона нам, я, наприклад, не хочу. Теж копіюю і посилання створюю на це. Так, застосувати. Ось тут воно, бачите, застосувалося одразу, а тут чомусь дивно. А ну-ка, ой, замість посилання. Та ні, не те, скасувати, щось не йде. Зараз на, іще на одному зображенні спробую розібратися, коли воно коректно працює, коли ні. Так, ось у мене зображення. Давно вже не вставляла, але посилання ні. А чому? Ага, тут мірок. Ні, тут у мене YouTube. Так.
Так, є ця частина. Так. Вставити, застосувати. Все. Так. Двічі натиснула, виділила. Вставити, застосувати. Все. Якщо я вставляю, дивіться, воно може автоматично з підписом і створенням текстового надпису для перекидування на інший е, сайт, а може просто картинку робити е, гіперпосиланням. Ось ще одна картинка. Перевіряємо. Натискаємо так. Натиснула сюди посилання. Бачите, щоб активно мігало. Правою кнопкою вставити і застосувати. І тоді воно стає у мене, давайте перевіримо. Так, зараз великий. Ось, бачите? Ось воно буде перекидувати. Видно от, от в куточку, що за якою адресою буде ось перекидувати. Воно буде на відео нас кидати. Все працює. Тут воно у віконці, бачите, починається.
Вітаю!
Можна відкрити на всю це віконце, можна згорнути буде.
Переходимо до кроку вставки контактних даних та посилань на сайт.
Так, аналогічно продивлятися можна.
Ну, це ми, ви бачите, працюємо із е, зворотнім зв'язком, формою зворотнього зв'язка.
Так, збільшувати, зменшувати, якщо воно потрібно.
Те ж саме ви можете стандартний шаблон залишити, можете обрати зображення.
А так ми відкриваємо в новій вкладці повністю там всю презентацію. Е, ну, здається, тут те ж саме у нас.
Ну, відмовно, щоб воно було старим. Так, що цікаве.
Ми натискаємо, якщо то у нас попереднім переглядом весь підручник, просто багато сторінок, ось так він можна передивитись.
Зображення. Ну, нехай таке буде, хоча, хоча б так.
Це, в принципі, достатньо зручно. Можна ось за посиланням його передивитись.
Е, що є зворотній зв'язок? Контактні дані взагалі є важливою частиною, так, ви розумієте, будь-якого сайту, оскільки вони дозволяють користувачам зв'язатися з вами або з вашою організацією.
Так само це в планшеті вигляд. Бачите, адаптація йде не два в ряд, а одне під одним. І у смартфоні навіть картинки один під одним воно нам
На сайті вчителя це може бути що у нас? Електронна пошта, телефон.
попереносило. Ось таким чином ви можете працювати з медіафайлами. Обов'язково перевірте, як виглядають медіафайли на різних пристроях. Ось через кнопку «Попередній вигляд». Використовуйте інтерактивні елементи, такі як відео або презентації, щоб залучити користувачів до активної взаємодії. І розміщуйте файли та посилання на зручних сторінках або підрозділах, щоб користувачам було легко знаходити потрібну інформацію. Дякую за увагу. Так, ось так десь воно.